Ми знаходимося на території села Світличне. Село було під обстрілами. Я думаю, що це все навмисно зроблено, зруйноване сільськогосподарське прогресивне господарство. Це 1 травня, яке на довоєнний час вже мало новітні технології, найефективніше виробництво. І саме головне, із 120 працівників зайнято було в сільськогосподарському виробництві. Третя частина жителів села, найвища заробітна плата у працівників підприємства в Золочівській громаді була саме на цьому підприємстві. Жителів у селі зовсім не залишилося. Залишилося тільки три мешканця села. Селищною радою відновлено і електропостачання, газовою дільницею відновлено газопостачання, а люди не повертаються в зв'язку з тим, що будинки зруйновані, підприємство не працює. Люди налякані, зневірені, в стресі, вони не можуть тут ще повністю мати впевненість, що вони перезимують у достатньо безпечних умовах.